Вітання слухачам радіо ХерсонFM. В ефірі Елла Стефанова і Ірина Жданова, голова громадської організації «Фонд Відкрита політика», кандидат історичних наук. Доброго дня чи ще вечора, 5:30. Це день чи вечір, як ви вважаєте ще?
Вітаю вас. Ну, вже, мабуть, вечір. <laughs> Вітаю.
Пані Ірино, ви на Херсонщині неспроста. Приїхали відкривати гарячу лінію. Що це за гаряча лінія, на кого вона розрахована, для кого вона створена?
Гаряча лінія створена саме для дітей, молоді і взагалі громадян, які проживають на тимчасово окупованому Криму. І вона працює вже тепер в Херсоні, в обласному управлінні освіти. Її телефони має як безкоштовний телефон,
Є як безкоштовний, так.
є безкоштовний телефон 0800 50 45 70, мобільні телефони плюс 38 097 983 65 91.
Угу.
Але ми усвідомлюємо, що в умовах інформаційної блокади повинні бути також Viber, WhatsApp, Telegram, Skype, тому можна дзвонити також на Skype «Доступна освіта». І ці Viber, Telegram, WhatsApp підключено під телефон плюс 38 068 951 25 13. Гаряча лінія працює в робочі дні в режимі з 9 до 18 години, перерва на обід. І можна абсолютно по всім питанням звернутися не тільки вступу в вищі навчальні заклади, не тільки отримання свідоцтва і атестат, а також перевід із університетів Криму тих студентів, які поступили туди до війни, от в українські університети і багато інших освітніх тем, які сьогодні виникли у наших громадян.
Угу. Угу. Ви можете сказати, де саме цю інформацію, про яку ви говорите, номери телефонів і іншу потрібну інформацію, де можуть користувачі мережі інтернет знайти?
Угу. Угу. На офіційному сайті Міністерства освіти є рубрика для жителів Донбасу і Криму, там ця інформація є. І крім того, у нас є сайт доступнаосвіта.com.ua. От якщо загуглити просто «Доступна освіта», ви вийдете на сайт доступнаосвіта.com.ua. Там повністю всі телефони гарячої лінії і в Херсоні, і в Києві, і, до речі, в Сєвєродонецьку, Краматорську, ці всі телефони, і в тому числі Skype, і там розміщені.
Угу. Ви вчора були на Чонгарі.
Так, так,
На Чонгарі, так? Як саме відбувалося відкриття гарячої лінії? Ну, гаряча лінія, в моєму розумінні, це от знайшли потрібний телефон, його освітили і так далі.
так, так.
А як це відбувалося? Ви ж приїхали з Києва.
Так, ну я думаю, що було дуже символічно, що саме на Чонгарі ми анонсували гарячу лінію в Херсоні і звернулися і до кримських татар, які були присутні на мітингу в цей такий жалібний день, так, і взагалі до всіх там, хто був присутній, і були в тому числі там телебачення. От, і звернулися з тим, щоб Гаряча лінія – це фактично той інструмент, той потічок, який може з'єднати сьогодні Крим і Україну материкову реально.
Угу.
Тому що дуже важливо зараз донесення інформації про спрощену процедуру вступу в українські вищі навчальні заклади.
Угу.
І, знаєте, в нас була ще така символічна дуже експромтом подія, коли ми прийшли на мітинг, там запускали кульки.
Угу.
І нам сказали, що росіяни ці наші повітряні кульки в минулому році розстрілювали. І, вірніше, не росіяни, а РФівці. І тоді у нас виникла така ідея, може, наші дорожні карти, як здобути українську освіту з гарячою лінією, прив'язати до цих кульок, запустити в небо.
І хай стріляють.
<laughs> От, ті, які підуть вгору, то, можливо, там здійсняться наше бажання, щоб кримські діти вчилися тут, на материковій Україні. А ті, якщо раптом приземляться на землю, вони приземляться вже з інформацією. І навіть якщо і розстріляють ці кульки, вони все рівно зіграють свою таку позитивну роль, тому що донесуть інформацію про ті можливості, які сьогодні є в Україні, зроблено державою для Криму.
Угу. Та кульки запускали вчора.
Запускали.
І
Так, запускали, ну, принаймні я не побачила, що їх хтось розстрілював, і я дуже надіюся, що це була, така символічна акція.
в небо піднялися.
Ви знаєте, коли ми були на нульовій точці, і коли безпосередньо вже там, де в 50 метрів від мене і від нас, нашої команди, стояли прикордонники Російської Федерації, і вони були, звичайно, що в масках. І ви знаєте, коли я дивилася в їх очі, мені хотілося сказати, що не можна робити, спекулювати на долях дітей, тому що всі ми, більшість із нас, ми батьки, да? І, власне, коли ми сьогодні робимо, я скажу так, знищуємо наших дітей, тому що те, що відбувається сьогодні на території окупованого Криму, дуже часто виглядає як педагогічне варварство, тому що йде мілітаризація освіти, йде промивання мізок таким чином, щоб зробити нас ворогами. І мені здається, що з точки зору духовної це дуже великий гріх, які відповідальність за яких будуть нести не тільки політики, але й кожен із нас. І коли я дивилася їм в очі, які і в масках, от мені здавалося, що і мусульмани, і православні, і християни, католики, от в будь-якій релігії світовій все-таки мир і комунікація, дружба, вона є основою от життя, буття, так, якщо ми подивимося уважно на всіх. І в будь-якій релігії є фундаменталісти, які навпаки роблять протилежне. От мені щось здається, що нам потрібно зрозуміти, що ми в одному човні, і кожна пробоїна ненависті потягне всіх на дно.
І, ну, хочеться просто, щоб ми всі це зрозуміли, і зрозуміли не тільки там, але й тут.
Років 20 назад, пам'ятаю, потрапила мені в якомусь журналі фотографія, на якій були релігійні діячі з різних конфесій і деномінацій, які зібралися разом для того, аби молитися за мир.
Угу.
Я не знаю, пам'ятаєте ви чи ні.
Так.
Була така і мами, православні священники, і буддисти, і абсолютно всіх конфесій і вірувань.
Угу. Так. Угу.
Може, було б непогано, якби зараз також зібралися.
Я думаю, що було б непогано, і певна така, мені здається, іде так цей напрямок, тому що от я нещодавно була в Єрусалимі, в Назареті, і, наприклад, на свято Православне Благовіщення були і католики. Ви, мабуть, знаєте і пам'ятають слухачі про зустріч на острові Кріт, де за останні півріччя знов зустрілися там Папа Римський і патріархи православні, і теж був діалог, і напрацьовані певні документи.
Угу.
І дуже багато є різних випадків, в тому числі на Майдані, коли на одній сцені молилися і мусульмани, і іудеї, і християни. Тобто, мені здається, що в цьому є дуже великий зміст і таке певне поле інформаційне, яке може переплюсувати любу блокаду, тому що стратегії не ми, так, і навіть не політики, а стратег там на горі. От, і, власне, ми тут тактики, які просто маємо кожен на своєму місці робити свою справу і місію.
Ну, якщо кажуть, що дорога до Бога, вона не одна, їх багато, а він один, то, можливо, і має сенс такий діалог, йому ж то все рівно, правильно, яким шляхом до нього йдеш.
Так, так, так. Угу.
Законопроект 6116, який прийняла Верховна Рада 16 травня, дасть змогу абітурієнтам з Криму вступати до українських вишів. Можете спрогнозувати кількість бажаючих, потенційну кількість бажаючих?
Угу. Я хочу сказати, що, власне, в минулому році була запроваджена процедура, революційний крок був зроблений стосовно спрощеної процедури вступу через освітні центри Крим, Україна. Ні атестат український, ні сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання, ні український паспорт не потрібні для того, щоб вступити в українські вищі навчальні заклади через освітні центри.
Угу.
Таких освітніх центрів в минулому році було створено 12, із них 3 в Херсоні, а також в Києві, наприклад, Економічний університет імені Гетьмана і Таврійський національний університет, до речі, тимчасово переміщений з Криму, у Львові, тобто в Дніпрі, в Запоріжжі, тобто географія достатньо широка. На жаль, і були виділені квоти, тобто гарантовані бюджетні місця, які надавалися університетам і надавалися саме для Криму.
Угу.
От, на жаль, було не використано ці квоти, і дуже мало, біля 150 чоловік вступило і стали студентами українських вузів саме за цією спрощеною процедурою.
Може, через те, що це тільки початок, і ще ніхто не знав ні про процедуру.
Так. Так. І я дуже вірю в те, що цьому році вже пройшла, вже більше знають, ми більше підготовлені, більше буде інформаційна кампанія, і кількість тих, хто буде вступати через спрощену процедуру, буде набагато більшою. Але 860 місць, 870 місць бюджетних сьогодні Україна виділила для освітніх центрів Крим Україна. 870. Тобто це ті місця, на які гарантовано мають право поступити кримчани, якби по спрощеній процедурі, повторюсь, без сертифікату ЗНО, без українського атестату і без українського паспорту. Вони можуть приїхати в освітній центр, з 19 червня вони починають працювати, і буквально за кілька днів здати державну підсумкову атестацію ДПА, це набагато легше, ніж ЗНО, ДПА з української мови, ДПА з історії України і всього один вступний іспит, не ЗНО, повторюю, і стати студентами або університету, або ліцею, ну той вищий навчальний заклад, який вони обрали.
Угу. Угу. Угу.
І я думаю, що дуже важливо в даному випадку сфокусувати зусилля інформаційне на донесенні цієї інформації. Знаючи, як працює наші державні органи, ну це не тільки в Україні, але в принципі в світі, це достатньо така бюрократична система, державна машина, так? І для того, щоб закон вступив в силу, потрібно не тільки, щоб його президент підписав, а потрібна імплементація, тобто, щоб вийшли відповідні накази, вони були заюстовані і так далі.
Угу.
Ми сьогодні маємо вже 19 травня.
Угу.
Вступна кампанія по факту вже почалася, тому що в багатьох вузах вже працюють приймальні комісії. І я хвилююся за те, щоб 6116 було вчасно імплементовано і додано лише додаткові ресурси до тих 12 освітніх центрів, які вже сьогодні працюють і в минулому році працювали.
Тобто не факт, що цього року до цих інститутів будуть вступ
До нових.
до нових. Угу.
Так, факт те, що працювали і працюють 12 освітніх центрів.
Угу.
Все.
Угу.
Це доконаний факт. І ще наголошу, що це ж не тільки університети. Освітній центр входить в тому числі технікуми, коледжі, в школи, до яких можна, вони ж, коли приїжджають кримчани, вони в освітній центр, вони мають здати ДПА з української мови історії України в школі.
Угу.
Тому в цей освітній центр входить і школа. Вони працюють, вони вже відпрацьована в них робота. Так? Якщо ми додаємо новий освітній заклад, я повторюсь, що закон іще не підписано станом на 19 травня.
Угу. Угу.
Чи встигнемо ми запустити це до 19 червня? Тут дуже є велике питання.
Перше. Але саме головне тут питання в тому, дай Боже, мені, коли я запускала ці кулки, я просто так, ну, знаєте, загадала бажання, що 870 місць квот було використано, щоб не повторилося то, що минулому році кримчани не приїхали.
Щоб освоїти те, що вже є.
Щоб освоїли те, що є. Розумієте? І, на мою думку, я це пропонувала і в парламенті, і міністрам, з якими ми, як громадська організація, зараз дуже багато комунікуємо і ми, і інші громадські організації з міністрами в робочих групах і на круглих столах. І пропозиція фонду «Відкрита політика» полягає в наступному. Давайте запропонуємо, щоб з листопада місяця 2017 року почали працювати підготовчі курси на базі освітніх центрів, куди можна вступати на підготовчі курси без ДПА з української мови, історії України.
Я якраз хотіла запитати про це. Угу.
Ми маємо усвідомлювати, що в Криму 3 роки фактично вони не просто не вивчають, там 5%, тобто у них навіть сама формулювання ДПА з української мови – це вже бар'єр.
Не викладалася, вони не мали цієї мови. Угу.
Скласти його повноцінно вони не можуть, так? Вони вчаться в зовсім інших умовах. Тому якщо ми говоримо про те, що це громадяни України, ми повинні створити умови, щоб дати їм право реалізувати конституційне право на освіту. І тому ми пропонуємо, щоб запрацювали підготовчі курси на базі освітніх центрів. І на цих підготовчих курсах вони протягом року вивчають посилено українську мову, історію України, географію України, правознавство, тобто українознавчий блок. Крім того, вони посилено вивчають там математику, фізику, інші предмети, які їм необхідні для вступу. І на наступний рік вони поступають на перший курс, маючи вже повноцінну, скажімо так, адаптовану до українських стандартів освіту.
Угу.
Розумієте? І на моє дуже глибоке переконання, ті 80 мільйонів, які сьогодні потрібно, щоб забезпечити роботу законопроекту 6116, так, можливо, краще цих 80 мільйонів гривень спрямувати на підготовчі курси. От, і тому, якби, наша пропозиція зводиться до того, що список оцих 12 освітніх центрів, ми за те, щоб його розширяти. Але ми повинні сказати про те, що ми повинні давати додаткові додаткові умови спрощення, враховуючи те, що вони там не вивчають українську мову, історію України і українську літературу.
Умови. Угу.
І я не говорю, що вони не мають її знати. Я говорю про те, що на підготовчих курсах в них має бути рік, де вони її мають вивчити, підтягнути.
Підтягнути. Угу.
І що тут головне, щоб ці підготовчі курси слухачі були забезпечені гуртожитками, стипендіями, державним замовленням. Тобто до цих 80 870 державних місць має додатися ще додаткові бюджетні місця на підготовчі курси. От мені щось здається, що ця модель, вона має більше перспектив.
Угу. Угу. Ну, вона доступна для людини.
Так.
Угу. Ви абсолютно правильно кажете, якщо живеш в іншій, на території України, але де, ну, анексований Крим, що казати.
Так.
Вчора спілкувалися з Еміне Джапаровою, і от якраз таки про репресії, про те, що вилучають і татарську літературу, вже не кажучи про те, що знищуються цінності України.
Угу. Так. Так. Угу.
Ви є головою громадської організації фонду «Відкрита політика». І на що орієнтована діяльність фонду?
Ну, ми створені у 2008 році, як дуже маленька. Спочатку це була волонтерська ініціатива батьків, екологів, митців, яка, ну, <laughs> у нас у всіх були діти, і нам не подобалося те середовище, в якому вони виховувалися.
Середовище, це що саме?
Це
Екологія, суспільне <laughs>
екологія, але екологія не в сенсі просто природи, а екологія, от яка взагалі суспільство, екологія відносин.
відносин? Угу, угу.
І, власне, ми зібралися для того, щоб створити для дітей такий певний майданчик від екології душі до екології Всесвіту. От наше основне гасло.
Це слоган?
Це слоган, так.
Угу.
Тобто починати треба з формування цінності, екології цінностей, так. І, власне, з цієї маленької дуже ініціативи виріс фонд «Відкрита політика», який сьогодні має, ну, велику аналітичну дуже підрозділ. Ми є учасниками багатьох робочих груп і захищаємо інтереси дітей в парламенті. Все, що стосується законопроекту про освіту, закону про науку, ми змогли, фонд «Відкрита політика» зміг пролобіювати разом з науковими ліцеями, інтернатами 26 статтю в законопроекті, в законі про науку, де тепер є, і статтю 20 спеціалізована освіта військова, наукова, мистецька і спортивна, от для того, щоб це було таке безперервне навчання з першого класу, і там були свої створені умови. Другим напрямком у нас є зелений напрямок, і тут працюють і зелені у нас програми окремі, і Міжнародна зелена школа – це такий майданчик для впровадження STREAM освіти.
Угу.
STREAM – це наука, технології, інженеринг, робототехніка, мистецтво і математика. І так.
Абревіатура ціла, да, вийшла? Угу.
І вона дуже цікава, ця абревіатура, тому що Green Stream, тобто це не просто зелений потік, а це от саме робота, ми працюємо, починаючи з дітьми з 3 років.
Угу. Угу.
В Карпатах у нас є табір, стрім-табір Міжнародна зелена школа в Космачі, в селі Космач високогірному. І там у нас астрономія, робототехніка і одночасно майстер-класи там із ткацтва, із виготовлення сирних іграшок, тобто етномайстерні працюють, і одночасно в нас є медіашкола, і от, наприклад, Олесь Санін уже не один рік з родиною приїжджає і викладає там от саме от медіа, медіашкола, дискусійний медіаклуб, приїжджають режисери, мультиплікатори, вчать робити мультики. У нас дуже багато створено власної продукції. І от такий от сучасний дуже формат, от стрім освіти плюс медіа, плюс зелений відпочинок в Карпатах, він, я вважаю, за цим майбутнє України, тому що до нас приїжджають не тільки діти там з якихось там великих міст, а сільські дітки, і, до речі, кримчани приїжджають, і з Донецької, Луганської області, з віддалених сіл у нас окремо є теж підтримка цих дітей.
Угу.
От це один із теж напрямків. І третій напрямок – це, звичайно, Донбас і Крим. І це не тільки гаряча лінія, ми теж працюємо дуже багато з Міністерством освіти і парламентом з тим, щоб пролобіювати інтереси дітей і створити ці зелені коридори. Нам багато чого вдалося зробити, але попереду дуже багато роботи. І саме я вважаю, що для нас великий здобуток – це оця спрощена процедура вступу, і ми створили онлайн-ресурс «Доступна освіта.com.ua», він називається, так?
Угу. Угу.
«Доступна освіта». І там зібрано відеоуроки, ми записали відеоуроки з української мови, історії України і української літератури. І ці відеоуроки, вони є не просто безкоштовними, а вони не потребують реєстрації. Тобто дитина, яка заходить, або не дитина, молодь чи батьки, вони не залишають ніяких електронних слідів.
Угу. Угу.
І вони можуть не тільки подивитися відео, але також там презентації, підручники, питання-відповіді, тобто там цілий ресурс і, до речі, не тільки українознавчий блок, а також біологія, математика і інші.
Цим ресурсом можуть користуватися і українські діти.
Звичайно, будь-хто, хто б не жив, такий один із наших, ще один наших лозунгів, такий «науку для миру, освіту кожній дитині», де б вона не жила, в Джанкої, чи в Черняхові Житомирської області, чи в Космачі в Карпатах, чи тут в Херсоні, чи в Нью-Йорці. Українські діти мають рівний доступ до якісної освіти. І от дистанційна освіта, і от оці от онлайн-уроки – це, ну, перший наш маленький крок в цій справі.
Пані Ірино, наш час вичерпався, але я не можу не запитати от два запитання стосовно того, що ви розказували.
Угу.
По-перше, ще раз повернемося до вашого ресурсу, де можна підтягнути дітей завдяки вашому продукту, на якому інтернет-ресурсі?
Угу. На інтернет-ресурсі «Доступна освіта.com.ua», а також на офіційному сайті Міністерства освіти і науки в рубриці для жителів Донбасу і Криму.
Безкоштовні уроки з української.
Безкоштовні уроки На сайті доступнаосвіта.com.ua безкоштовні уроки з української мови, історії України, української літератури і інших предметів.
Мови. І інших предметів. Чудово. І друге запитання стосовно табору дитячого.
Угу.
Ви кажете, що приїжджають не тільки з великих міст, сіл, а також із Криму. Як потрапити до вашого табору?
У нас є сайт фонду "Відкрита політика" openpolicy.com.ua, і там є окремий підсайт "Міжнародна зелена школа". А також ми є в Фейсбуці, в Інстаграмі "Міжнародна зелена школа".
Угу.
І, власне, у нас діти їде вже влітку. У нас ми починаємо працювати з 11 червня до 27 серпня. Кожні 2 неділі у нас новий заїзд. У нас там буде і палеонтологія цього року, і робототехніка.
Угу.
І, до речі, їдуть дітки, ну, тимчасово переселенці, і їдуть діти з родин учасників АТО. Олександра Гуменюка, я думаю, знають, який загинув.
Угу.
От його сини їдуть, вони музиканти, і в серпні місяці вони будуть вивчати музику. Вони, якби приїжджає оркестр юних музикантів, вони будуть вивчати музику і фізику.
Угу. Дякую вам за бесіду. Особисто я просто по-людськи бажаю успіху вашій діяльності, щоб так.
Дякую.
І нагадую нашим слухачам, що у нас була в студії Ірина Жданова, голова громадської організації «Фонд Відкрита політика», кандидат історичних наук.